Любі друзі, дрожжеве тісто здобне, притрушуємо. Спочатку розтягуємо так ручками і розкачуємо пласт. І так, ми розкатали тісто, так десь 3 мм приблизно. І зараз треба розкласти начинку. Сьогодні в нас не сінабонська начинка, а начинка сир з родзинками. Зараз я її розложу і поїдемо далі. Так, тепер скручуємо в рулет, не дуже притискаємо. Робимо таке довільне скручування, скажімо так. Такий у нас рулет. Можна трошки прищипнути і повертаємо. Маємо рулет. Так, я кінчики відрізала, щоб вони були рівні. І зараз в мене 60 см залишилось рулету. Ділю на 5 см, буде 12. І тому ниткою зубною кожні 5 см я отак відрізаю. І ми маємо такий сінабончик, який викладаю на деко. Так, готові сінабонки такі творожні з родзинками. Трошки постояли 20 хвилин в теплому місці. І зараз я їх змащую жовтком з молоком і ставлю в духовку 180 градусів, яка була попередньо розігріта, десь на 20-25 хвилин, треба дивитися кожен по своїй духовці. І далі покажу, що в нас вийшло. І так, пройшло 25 хвилин. Подивіться, чудова булочка. Зараз я її поставлю на тарілочку, сюди переставлю. І зразу для вас потрушу <laughs> пудрою, але цього не треба робити, треба підождати, щоб вона прочахла. І тільки тоді. І ще зніму пару булочок. Така в мене духовка.
Так. А оці булочки, дивіться на них, ось вони. Їх треба ще трошечки хвилин 5, щоб вони постояли. Значить, всі дані по моєму відео будуть внизу під відео прописані. Кому цікаво, все прочитаєте, скільки, чого і як. Дякую за увагу.